У свої вісімдесят один він занурюється з аквалангом, знімає фільми та творить живопис під водою. Інженер за освітою Андре Лабан п'ятдесят сім років тому вперше зустрів легендарного дослідника океанів Жака Іва Кусто. І та зустріч кардинально змінила його життя.
Коли я ще був студентом, побачив перший чорно-білий фільм Кусто і відтоді мріяв стати членом його команди. Восени тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в Марселі пришвартувався Каліпсо. Я якраз закінчив навчання в університеті. Я прийшов до Кусто і спитав, чи немає в нього роботи для мене. А він запитав, що ти вмієш робити? Я відповів, а нічогісінько. І почув, тоді ти та сама людина. Жаку Кусто подобалося робити спеціалістів із людей, які приходили до нього абсолютно непідготовленими.
Протягом двадцяти років Андре Лабан працював оператором підводної зйомки в команді судна Кусто «Каліпсо». Це він став співавтором оскароносної документальної стрічки «Тихий світ», а ще започаткував нову течію у мистецтві. сорок років тому із аквалангом за спиною та мольбертом у руках він занурився на морське дно, щоби намалювати підводний світ з натури.
Я обожнював малювати із одинадцяти років. Коли ж я попрацював десяток років пліч-опліч із Кусто, я подумав, а чому б мені не спробувати написати картину під водою? Першу свою роботу я малював неподалік від берегів Марселя на глибині десять метрів. Знаходився на дні близько години. Найглибше ж місце, де я працював із фарбами, тридцять п'ять метрів під водою. Утім, найбільше я полюбляю творити на глибині до двадцяти метрів. Там найкраще видно усі барви моря.
Техніку живопису під водою Андре Лабан розробив самостійно. Щоб полотно не насичувалося вологою, майстер ще на суші покриває його льняною олією. Підводні печери та гроти на папері виводить за допомогою звичайного мастихіна та винятково масляних фарб. Таку нехитру методу малювання перейняли й українські художники-аквалангісти. Серед них Олександр Білозор. За літо у Чорному морі написав зо два десятки картин. На виставку прийшов, щоб переконати французького майстра. На українському дні є таке, що у жодному океані не побачити.
Об'єктів, які під водою можна і намалювати, дуже немало того, що і літаки лежать, і кораблі лежать. Да. О, так що там є що подивитись. В Форосі, наприклад, Олександр лежить корабль там за двісті метрів від берега.
Андре Лабан розповідає, у Чорне море теж занурювався, піднявся з чотирма картинами. От тільки працювати там, каже, набагато складніше, аніж у Червоному чи Середземному морі.
Я малював на дні Чорного моря в районі Ялти та Севастополя, але працювати там було надзвичайно важко. Вода холодна та дуже мутна, нічого не розгледіти.
Утім, від України француза не відвернути. Каже, аж надто живописна. Андре Лабан пообіцяв, напише у Криму ще кілька пейзажів, от тільки тепер вже на суші. Марія Коренюк, Денис Блажиєвський та Олександр Котельніков. П'ятий канал.